Покажу, як робити класні аватарки, як в мене на YouTube. Хто не вміє, це інформація для начинаючих. Вот, я заходжу на мій канал. 36 підписників. Заходжу на обзор на гру "Привіт, сусід", і в мене така класна аватарка, а не просто на рандом. Що для цього зробити, щоб була така класна аватарка? Для того нам треба, перше, що нам треба зробити, це зайти в ту гру, ну, яку ви хочете зробити. Ну, гру, яку ви знімаєте і яку ви хочете аватарку. Заходите в ту гру, наприклад, це в мене був Hello Neighbor. І знімаємо 3 чи 2 секунди відео з самого початку, ну, аватарку самої ігри. Вот, наприклад, Дім, тихо. Наприклад, от я заходжу, і тут Hello Neighbor. Ту штуку ми вирізаємо і знімаємо трьоххвилинне відео. Далі заходимо в галерею. Наприклад, от, в мене на 2 секунди є отаке відео. Ні, ні, це не то. Ось отаке відео на 2 секунди. Далі. Робимо фотку себе. Наприклад, у мене вийшла. Де моя фотка? Ну, ви бачили. Робите фотку себе. Зробили свою фотку. Після того, як зробили, заходимо в YouCut Video Editor. Заходимо на сюди, новий проект. Беремо то двохсекундне відео, наклейка, додати і беремо цю фотку. Розміщаємо її, куди вам треба. Наприклад, мені треба ось так. Робимо скріншот. Оп. Все, я зробив скріншот, дивіться. Далі заходжу я в галерею. Беру цей скріншот і вирізаю його. Оп, допустим, ось, я вирізав ось так. Hello neighbor. Отак ми вирізаємо. Беремо отсюда і, наприклад, пишемо, що нам треба. Наприклад, мені треба обзор. Обзор. Ми беремо, отак от робимо більше.
Ось, отак, обзор. Зберегти. Ми зберегли і все, аватарка готова. Дивіться, от тепер я так. Ну і потім загружаєте відео в YouTube, нажимаєте там, де аватарка, вводите свій номер, а якщо ви вже ввели, то просто вибираєте ту фотку. Ну і отак ви зробили отаку класну аватарку. Ну, а всім па-па!